Всім привіт! Мене звати Альона Лубчак, я C E O і SAFe Program консультант в компанії E п'ять. Дуже буду рада бачити вас всіх на P M Day, який відбудеться вже двадцять першого січня. В рамках своєї доповіді я поділюсь своїми спостереженнями за ай ті-індустрією, а зокрема за тим, які челенджі, які виклики постали перед проджект-менеджерами, перед командами, які займаються розробкою через повномасштабне вторгнення. Їх було, якщо чесно, дуже багато. І від е, такої великої несподіванки з однієї сторони, так і прогнозованих речей, тому що ми заздалегідь готувалися, звісно ж, прописували B C P, але вони не завжди спрацювали так, як ми розраховували. Та закінчуючи тим, що є зараз. Як змінилося сприйняття клієнтів, з якими ми працюємо, того, що відбувається. Як світова рецесія вплинула на наш ринок та на ті проекти, які є. Ну і, звісно, поділюся своїми рекомендаціями, що варто робити проджект-менеджеру у таких випадках, як взаємодіяти з клієнтом, як підтримувати свою команду, не дивлячись на ті всі випробовування, через які ми всі проходимо. Ну і, звісно, як підтримувати себе, тому що самомотивація – це одна із дуже важливих характеристик, яка має бути у проджект-менеджера. Тому до зустрічі на конференції!